Всім привіт! Це знову ми і наш стайл хвилинка. Кому краще довірити будівництво вашого будинку: будівельній компанії чи бригаді? Будівельна компанія відповідає за весь комплекс будівельних робіт, таких як фундамент, стіни, покрівля, зовнішнє оздоблення стін. На всіх цих етапах працюють фахові спеціалісти. Будівельна компанія займається організацією будівельного майданчику, замовленням, прийняттям будівельних матеріалів, надає гарантію на роботи та вироби. По закінченню будівництва з будівельною компанією замовник отримує право власності на якісну нерухомість та в строк, встановлений е, договором. Будівництво з бригадою, яка все вміє, має трохи лякати. Бути профі во всіх цих етапах будівництва дуже складно або навіть неможливо. Якщо замовник бере на себе функцію підрядника, то відповідальність за всі етапи будівництва лягає на нього особисто. Тому що, наприклад, мурувальники не будуть відповідати за геометрію фундаменту або покрівлі. Тому приймати якість.